Так. Кажуть, що в суді мене не викликали в суд, повістки немає. Ось повістка така на п'ятницю.
Це на наступний.
На п'ятницю, так, я ж кажу. Це в нас п'яте буде. Але на сьогодні ніхто мене не викликав сюди. Тоді чому я прийшов сюди? Ось протокол з поліції. В протоколі написано. На третє нуль четверте о десятій годині бути в суді.
Це вас поліція повідомила, а нас не суд.
Ну, поліція, ну ви ж, у вас же справа є, ви знаєте про неї. Значить, ж ви знали, що я прийду.
Ну, от ми призначили, от ми призначили справу і вам вручили повістку, викликали вас на судове засідання.
Ви знали, що я о десятій повинен прийти, але ви на тринадцять хвилин я пере-, перечекав. А ви кажете, що я вас затримую.
Зараз конвой вас чекає годину, тому що ви прийшли не в свій час, тоді, коли вас не викликали.
Я прийшов в свій час, я чекав на низу.
Ми не викликали вас. Ми вас не викликали. І ще раз вам кажу.
Як не викликали?
Вас викликала поліція, повідомила, що
У вас є
Куди?
матеріал знаходить.
судова повістка?
Куди мене не викликали?
Судова.
Ось очки на три, на десять годин сьогодні сюди.
То протокол складений працівниками поліції.
Я ж не винен, що мені повістку не видали сюди.
Ви не путайте одне з другим. Романенко, не морочте голову. Це протокол поліцейський.
Так це морочить мені голову тут в Петропавловці везде.
У вас судової повістки немає.
Так ви не чуєте.
Так а я винен, що мені її не дали.
Вони не видають.
Хто повинен мені дати повістку? Ви?
Тут, от зараз ми й дамо.
З двадцять дев'ятого числа.
Зараз вам секретар виготовляє вам повістку.
У вас справа з двадцять дев'ятого числа в суді.
Не умнічайте.
Я не умнічаю. Що це ще за слова такі від судді?
А то, що ви прекрасно знаєте, що ви кажете неправду, кажете неправду і влаштовуєте скандал заради скандалу.
Я прекрасно знаю, що я маю право на свободу ву-, свободу слова. Я скан-, не скандалю, як це? Я ж не ссорюся з вами.
Скандал.
Ви ж мені доказуєте, щоб я не умнічав.
Скандал. Ви знаєте, що ми вам повістку не вручали.
Ну, так а чому мені не дали двадцять дев'яту таку повістку, щоб я підготовився?
І кажете, що ми вас викликали. Ми вас не викликали.
До нас зайшла справа вчора ввечері.
Вам призначена повістка.
Як ми можемо дати вам?
Так а мені в поліції відмовились дати матеріали справи знайомитися. Сюди мені повістку не давали. Звідки я знаю, яка справа?
Так а ми до чого? Ну ми що, ми працівники поліції.
Та ніхто ж не при чому, один я все з-, винуватий.
Ми сьогодні вам вручили повістку, ми призначили справу до розгляду.
Ніхто вас винуватим не назначав.
Все, ну що, що не так? Що не так?
Та не так усе.
Не кричіть,
Що не так?
Та чому ви мене заспокоїте?
будь ласка.
Дайте мені тоді таблетку, щоб я заспокоївся.
Ви, я вас не заспокою, я вас прошу, ви дуже голосно розмовляєте.
Тому що мене обурює.
Дуже, дуже,
Та тут ось жіночка розмовляє голосно.
Жіночка не голосно, я вам,
Я голосно так
ну
я вам кажу.
балакаю. Я так балакаю.
дуже голосно.
Я так балакаю.
Ну тоді трошки тихіше. Е, Тут е, люди працюють не тільки у цьому кабі- кабінеті, а в інших кабінетах також.
Я когось чіпаю? Я когось чіпаю? Я спілкуюся.
Я вас прошу, трошки тихіше.
Фух, та мене за дурня маю тут, як я можу тихіше бути? Ну як? Ну якщо мені повістку ніхто не давав, подивіться, раз ви двадцять років юристом працювали, мені ось очки написано, кажуть, повістку не давали, ще й не умнічай.
Ви вже починаєте порушувати громадський порядок.
Ну як? Ну що це за бред?
Тому що ви нікого не чуєте, вам усі пояснюють,
То поліцейський протокол.
Ну ми нікого не чуємо, а ви нас чуєте, так?
а ви не чуєте, а ви не розумієте. Ми вам тільки що призначили справу і видали повістку. Ми вам це вже тричі вам повторюємо, а ви не чуєте.
Так а до цього ви мені кажете, що мене сюди не викликали.
Я вас не викликала, і суддя вас не викликав. Ми тільки отримали, ми тільки отримали справу.
А як я узнав тоді, що сюди мені прийти?
Вам поліцейські сказали, поліцейські.
Не сказали, а тут написано прибути.
Написали поліцейські. Ну ви розрі- розрізняєте працівників поліції і суду.
Так
Це різні люди.
мені сказали, коли це вручали, що у вас уже воно є в суді.
Різні організації.
У вас. Оце.
Ну вам що хто сказав?
Так я прошу, дайте мені щось в поліції, мені нічого не надають.
Ми вам сьогодні все
При чому тут ми до
Я
надали.
поліції?
нічого не знаю по своїй справі, приходжу сюди, мені повістки.
При чому ми до поліції?
Так тому що це всі структури, які працюють по справі.
Ні, це різні структури різних гілок влади.
Я розумію.
Ми між собою не спілкуємося, ми тільки справи розглядаємо, які нам надходять.
Глянули ще.
Вони нам шлють справи, ми їх розглядаємо.
Дякую.
І все.
Все, все скануємо.
Мгм, дякую. До побачення.